Міська електричка запрацювала на повну потужність. На ремонт потягів витратили вісім мільйонів гривень. Роботи розпочали три тижні тому. Тепер інтервал руху міської кільцевої електрички скоротився до сімнадцяти хвилин. Чи зручно буде пасажирам, перевірив мер міста Віталій Кличко.
Чотири потяги та інтервал у годину. У такому режимі міська електричка працювала місяць тому. За три тижні вагони, що припадали пилом у депо, відремонтували. І от у дорогу рушає увесь склад.
Ми запускаємо дванадцять електричок, такий прототип наземного метро, які будуть працювати вже з інтервалом п'ятнадцять хвилин, сімнадцять хвилин, якщо буде точніше.
З Троєщини на Петрівку за сім хвилин, за п'ятнадцять із Дарниці до Київ-Пасажирського. Відремонтовані та оновлені міська електричка отримала і новий дизайн. Невдовзі таким чином оформлять і усі станції. Поки що у новому дизайні лише один потяг, поступово переодягнуть і інші. Зате всі тепер із системою джі пі ес-навігації. Рух у режимі реального часу можна відстежити через інтернет. Аби проект більше не занепадав, місто та Південно-Західна залізниця підписують меморандум.
В котором отмечены все вот эти нюансы, которые бы не приводили к сбоям в, этой, в работе этого проекта. Мы будем увеличивать количество поездов, уменьшать интервал между поездами.
Із зупинки Троєщина-два мер пересідає на трамвай. Швидкісний, до речі, тепер підлаштується під залізничну кільцеву. Для зручності пасажирів їх рух синхронізують. Додадуть і нових автобусних маршрутів, а інтервал у години пік скоротять. Діана Панченко, Юрій Росухай, телеканал «Київ».